Кому потрібні двотижневі бройлери, будь ласка, звертайтеся, хто з міста Дніпра і найближчих сіл, це Підгороднє, Піщанка, Новоселівка, Синельникове, Самар, будь ласочка, звертайтеся до нас. Ціна буде 130 гривень за штучку. В нас у наявності 150 росів і 70 кобів. Можете забирати всіх, мінімальне замовлення від 200 штук. Можна самовивіз, можемо, якщо ви з міста Дніпра, підвести вам на парковочку метро. Ну, краще, якщо буде самовивіз. Вони вже всі будуть пропоєні, майже кілограм будуть важити. Зараз вам покажу, як вони виглядають. Всі дуже жваві, будуть вже випоєні. Тому, будь ласка, можете бронювати на Вайбер. Номер, як завжди, залишу під відео. 20 вересня вже зможете забирати. Сьогодні в нас 5.09.2025. 20 числа можете вже забирати, тому можете вже бронювати. Зараз покажу, як вони виглядають. Ось дивіться на цю малечу. Зараз їм другий день. Зараз вони в нас проходять пропойку антибіотиками. Ось такі красавці в нас. Дивіться, бачите, ось така краса. Тому, будь ласочка, замовляйте. Дякую за увагу.